Мене звати Злата Хажанець, і ми з моєю командою тільки починаємо роботу над нашим новим винаходом. Ми працюємо над цим винаходом не задля майбутнього, а задля минулого, голос якого вже давним-давно став спогадом. Ми з моєю командою працюємо вже декілька років над винаходом. Він пов'язаний з часом і сподіваюся, що він зробить прорив у науці. Ніколь працює над цифровим кодом нашого винаходу, а я працюю над зовнішнім виглядом. Але, знаєте, найстрашніше не те, що я можу змінити історію, а те, що я можу побачити, якою вона була насправді.
Так, наче вимкнула.
Отже, ключ готовий, але пам'ятайте, він не для забавок.
Та кому взагалі прийде в голову крутити час?
Тим, хто хоче вкрасти собі вічну молодість.
Ми ж запустимо його тільки на тест, правда?
Не хвилюйтесь, із моїм паролем ніхто, крім нас, його не активує.
Давай швидше, мені вже так цікаво, що з цього вийде.
Вау, виглядає, ніби це з фантастичного фільму.
Тільки ми дивимося не фільм, а реальність.
А он то машина часу. Її серце – цей ключ.
А що вона може?
Прискорювати, сповільнювати та навіть повертати час.
Дякуємо за запрошення. Ми заберемо подарунок.
Це було занадто легко, навіть якось сумно.
Відтепер ви і весь час будете підкорюватися нами.
Вже завтра весь світ побачить на собі наслідки вашого винаходу.
До зустрічі! Ой, можливо, ми вже не побачимось, бо ви скоро помрете, а ми будемо жити вічність.
Що з нами сталося?
А чому я тепер в окулярах?
Це якось неправильно. Я не хочу ходити на роботу.
Як це можливо? Невже я тепер старша, ніж мої батьки?
Що трапилося з нашою лабораторією?
Злата!
У нас вкрали машину часу. Якщо ми не повернемо ключ, час зруйнує всіх. Хтось постаріше, хтось стане зовсім малим, але всі втратять свій час.
Це ми у всьому винні. Що ж нам робити? Може, ми створимо ще одну машину часу? Ні, краще повернути наш винахід назад. Ні, ні, а може взагалі повернути час назад до того, як ми створили нашу машину часу?
Даремно я вас пришвидшую. Тепер у нас залишилося дуже мало часу. Треба діяти негайно, викликати когось на допомогу. Може, у вас є ідея, кого саме?
Добре, здається, я знаю, хто нам допоможе. Викликайте команду героїв.
Хто тут потребує швидкої допомоги? І швидкого ножа.
Я ловлю все, що летить.
Ми проникаємо тихо, виходимо з ключем.
І якщо двері зачинені, я їх відкрию.
Ну що, розповідайте, у чому вам потрібна допомога?
Ми будемо молодими завжди.
Але час довкола тріскається.
То і що? Зате ми будемо жити вічно. І плювати, що час виходить з ладу, так навіть краще.
Плюс ми красиві, мінус світ зупиняється. Мене це влаштовує.
У мене є план по захопленню бази злодіїв.
Я можу знешкодити внутрішній центр охорони і вимкнути сигналізацію.
А я тоді займусь людьми.
Тоді я візьму на себе захоплення головного центру управління.
Тоді на мені розвідка.
Поїхали!
Ось ми і зустрілись. Поверніть те, що не належить вам.
Сподіваюсь, ви покажете те, на що ви здібні.
Гарний кидок, але поганий приціл.
Лежати. Відтепер час почне повертатися на своє місце.
А ви будете гнити у в'язниці.
Мені здається, все знову повертається на свої місця.
Мама, тато, я знову маленька, мені не треба ходити на роботу.
Ура! Ви це знову ви! А я це знову я.
Ох йо, а я вже збирався в санаторій. Добре все, що добре закінчується. Хоча, якщо чесно, санаторій для старих — це не така вже погана ідея. Я вже починав збирати речі, але вже як є.
Я весь час мріяла бути дорослою, але не так. І коли я втратила весь свій час, я почала його цінувати.
Коли я постарішав, я на мить почав втрачати всі спогади. Але це й непогано, бо не всі ж речі в житті треба пам'ятати. Ні, все-таки краще пам'ятати. Це ж досвід.
Коли я була стара, мені було важко говорити і читати, а тепер я знову маленька, і в мене нічого не змінилося.
Я зрозуміла, що час – це найдорожчий ресурс, і не треба поспішати ставати старшими, бо треба жити зараз.